Сьогодні, 18 червня, відбуваються вибори ректора Тернопільського національного педагогічного університету. Право взяти участь у голосуванні мають науковці та працівники університету, а також штатні працівники і студенти денної форми навчання. Загалом це 638 виборців. На посаду ректора зареєструвалися 7 кандидатів: Богдан Буяк, Андрій Кузишин, Світлана Калаур, Ігор Гевко, Ірина Задорожна та Надія Дробик. Голосування триватиме до 15:00. Нагадаємо, до цього вибори ректора в університеті проводили у 2022 році. Тоді обрали Богдана Буяка, який був на цій посаді з 2017 року.
Нам треба ректор, який буде обраний цим колективом, в якому я працюю вже більше 20 років. І я думаю, що колектив правильно зорієнтується в ситуації і обов'язково, обов'язково вибере того, який буде для всіх ректор.